Кам'янець-Подільське відділення трансфузіології змінило адресу. Нові площі так званої станції переливання крові облаштовано у перинатальному центрі. Офіційно з початком роботи у новому приміщенні новоселів вітали 5 серпня. На відкриття прибули голова обласної ради Віолета Лабазюк, директор обласного департаменту охорони здоров'я Олександр Завроцький, директор обласного центру служби крові Володимир Левицький.
За кошти, які зроблені тут сьогодні ремонт, тут кошти всі благодійні. Приміщення нове, приміщення прекрасне, порівняно з тим, що ми де ми були раніше, набагато краще.
Від обласної ради та Хмельницької обласної військової адміністрації благодійникам і меценатам, які долучились до цього проєкту, вручили подяки. Водночас директор обласного департаменту охорони здоров'я Олександр Завроцький наголосив, що місцеве самоврядування не має дистанціюватись від таких проєктів, адже, по суті, усе це робиться для кам'янчан. І наступним кроком має стати переселення станції екстреної швидкої допомоги в окреме приміщення.
1 плюс 1 плюс 1 – це не 3. Це 5, 7, 8, 10 і більше. А коли один, то це, ну, не зовсім один. Тому, ще раз, це державне завдання. Це, знаєте, це не є предметом якихось дискусій чи перемовин, чи ще чогось і так далі. Це завдання, яке необхідно виконувати. Ще раз, от ми все розказуємо, що для людей. От для людей, ще раз, я завжди казав, знаєте, вишиванка повинна бути не зовні, вона в серці повинна бути. От ти от думай про ту вишиванку, яку ти носиш, кого ти представляєш в цій країні, за що ти відповідаєш в цій країні, тоді це буде одне рішення. А коли ви ходите там руками помахати, всіх направити кудись і при цьому нічого не зробити, ну, це на сьогоднішній день категорично неприпустимо. Тому, ще раз, з гордістю показуємо, що ми спромоглися зробити.
Коли станеться таке переселення, наразі прогнозувати важко. Позиція міського управління охорони здоров'я – усіма силами сприяти цьому проєкту.
Це одна із версій розвитку подальших подій, тому що ми маємо покращити всі підрозділи, які є на території, незалежно від того, якого вони підпорядкування, чи міського, чи обласного, але це наша територія. І тому добре, що департамент так в деякій мірі делегував свої повноваження в прийнятті рішень, особливо по якості надання допомоги будь-якому підрозділу, який є обласним управлінню охорони здоров'я міста. І моє особисте завдання і покращити Умови і базування, і роботи будь-якого підрозділу. Тому я вже озвучував, що слід за цим проектом ми його дооснастимо обладнанням, а далі буде це покращення умов надання лабораторної експрес-діагностики і ПЛР-діагностики, і, звичайно, екстренки, яка є дуже важливим елементом в наданні допомоги регіону.
Щодо станції переливання крові, то цей проект також не можна вважати завершеним, адже нове приміщення – лише один крок. На часі подбати про обладнання.
Ви правильно зауважили, як сьогодні під час свого виступу директор Володимир Миколайович нашого закладу обласного підпорядкування Центру служби крові зауважив, що він буде вже з підготовленою пропозицією, з відповідними прорахунками звертатися до обласної влади, до обласної ради, обласної військової адміністрації щодо виділення фінансового ресурсу на безпосередньо самого важливого закупівлю необхідного обладнання. В тому числі сьогодні ми походили по приміщеннях і бачили нагальну потребу і в холодильних і морозильних камерах безпосередньо, де сьогодні і плазма і зберігається. Сьогодні насправді це важлива для нас подія, тому що в порівнянні, як ви зауважили, з попереднім приміщенням, де вони знаходилися, можливо, менші квадратні метри, але точно якісніші, кращі умови для роботи і надання послуг самих медиків, медичного персоналу, ну і, звичайно, для донорів, які сьогодні, переконана, і далі будуть здавати кров для того, аби підтримувати в першу чергу тих людей, які цього потребують, зокрема наших захисників та захисниць.
Зупинка роботи відділення трансфузіології у Кам'янці-Подільському була тимчасовою у зв'язку з переїздом. Наразі відділення працює і потребує поповнення банку крові.
Наша нова юридична адреса Івана Виговського, 17. Ми очікуємо наших донорів за цією адресою, будемо раді всіх прийняти. Наразі ми потребуємо першу позитивну та другу мінус на цьому тижні. А взагалі потреба є постійно.
Відділення трансфузіології працює. Наразі відкритим залишається питання облаштування приміщення для станції екстреної медичної допомоги.